Так склалося, що пісні зимового періоду більш консервативні і менш зазнають змін, ніж інші обрядові пісні, причому у більшості народів. Колядки відомі вже в середньовічній Європі, в їх створенні брали участь як світські, так і церковні автори. В Україну колядки прийшли саме з Європи приблизно в сімнадцятому столітті. Звісно, тексти з того часу майже незмінні, а ось авторські інтерпретації – це те, що дозволяє підтримувати інтерес до проєкту «Територія Різдва Сила Роду» вже не один рік, оскільки кожного разу різдвяні композиції отримують нового звучання. Кожен з артистів надає щедрівці чи колядці неповторного магічного виконання. Марія Бурмака – один із символів української музики часів незалежності. У всі буремні часи вона підтримувала українців піснею. Вона вважає, що дуже важливо знаходити моменти щастя і зараз, під час війни, кожного дня. Саме зараз відбувається життя, а боротьба не закінчиться ніколи, з цим треба жити. І різдвяні дні, як і торік, зустрічати по-святковому.
А у пана Івана та на його дворі, та на його дворі, та й виросла верба. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Іванка Червінська – відома українська співачка та телеведуча, яку на проєкті «Голос країни» охрестили «Карпатською мавкою». Народжена серед карпатських гір та лісів, вона ніби увібрала в себе їх потужну енергетику. Хто, як не вона, має представити одну з різдвяних композицій в проєкті «Територія Різдва. Сила роду». Та й не сама. Сюрприз майбутнього телевечора – дует Іванки Червінської з віртуозним українським гітаристом, лідером та засновником гурту Gypsy Lyre Геннадієм Бондарем.
Я тобі не буду заважати, якщо я поспіваю тут. Ти мене можеш виключити. Бо, бо згадаю, бо ця колядка про лелію у нас теж співають, але інший, е, інша мелодика є. Просили записати. Забула. <clears throat> Ой, лелія, лелія, ой, лелія, лелія, породила діва сина, Діва Марія, породила діва сина, Діва Марія. Ой, лелія, лелія, ой, лелія, лелія, не мала в чим колисати Діва Марія, не мала в чим колисати Діва Марія.
Ой. <laughs> Зараз, зараз. Так, у мене були ідеї, трішечки зникли. Зараз. Да.
Я відволікла тебе. Я молодець.
Породила Ісуса Христа Діва Марія, породила Ісуса Христа Діва Марія. Ой, лелія, лелія.
<laughs> Зараз. Ну, це зараз.
Ой. І.
Ой, Лелія, Лелія, а в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для її сина. Так що гарні пеленочки для її сина.
Допишем.
А в церковці фіраночки будуть гарні пеленочки для її сина.
Дай щастя всім, дай Боже щастя усім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя усім, дай нам щастя всім.
Наталка Карпа завжди любить експерименти. В її репертуарі щороку є колядки. Вона впевнена, що у такий нелегкий час, в який ми зараз живемо, такі традиційні пісні, народні колядки мають звучати особливо у свіжих обробках, у нових аранжуваннях. Привідкриваємо ще одну завісу «Територія Різдва. Сила роду». З Наталкою співатиме її донечка Злата, але це не останній сюрприз від проєкту та Наталки.
Разом з Анжелікою Рудницькою територію А Ми а, долучаємося до чудового проєкту «Територія Різдва». Златуся, дідусь Семен. Ми усі разом їдемо зараз на студію, аби записати нашу колядку, яка називається «Старий рік минає, новий наступає», щоб взимку ви мали можливість слухати, насолоджуватися і перейматися чудовою різдвяною українською атмосферою. Йдемо на студію писати, йдемо. Андрій Бакун власною персоною. <laughs> Так, Злата заходить, давай, це студія. Злата, дивися. Це мамина робота, бачиш? Мамина робота.
Дай Боже щастя.
Бачиш, комп'ютер, так. Тільки тут Златуся не сидить, Златуся зараз буде. Бачиш, це мікрофон. Подивись, оце мікрофон, бачиш?
Бач, вже не догань, вже спішить. А, там умовний такий. Угу. Вище. Та вище.
І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Отут ти зараз знаєш, як треба співати, правда? Пам'ятаєш? Давай. І на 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 на. Старий рік минає, новий наступає. Ну що, станемо, попробуємо заспівати? Вийде, вийде, ні, то ні, та? Але скажеш, Христос ся рождає в кінці, добре? Скажи, Христос ся рождає. Христос ся рождає, скаже. А, а, ой, як ти гарно. А, дуже добре співала. Давай, сонце.
Злата добре співала. Вона молодець, але баба буде хвалила її.
Стій, стій, стій. Не бійся.
Тільки що вона не впала, Наталочка, там дивися.
Я, вона, да, я дивлюся.
Ззаді дивися.
Дивлюся. Так, щоб... Значить, сьогодні ми на студії записали колядку для території Різдва. Златусь, як називається колядка?
Старий рік минає, новий. Співав хто? Дідусь, Златуся і мамуся Карпуся. Так що скоро почуєте «Територія Різдва». О, прийшла от за те, що Андрій записував, Христос не бачиш, яка любов.
Любов страшна.
Обнімає, молодець Златуся. Отак. Каже, Андрій, дякую.
Українське Різдво багатогранне, зокрема тому, що звичаї святкування можуть відрізнятися не лише між етнографічними регіонами, але й містами і навіть сусідніми селами. Всі автентичні звичаї святкування пов'язують нас із національною світоглядною системою, яка формувалась протягом багатьох тисячоліть. У проєкті «Територія Різдва Сила Роду» цього року будуть представлені майже всі регіони України. Не пропустіть наступного тижня, ми розкриємо вам ще кілька імен учасників цьогорічного різдвяного телевечора.